Синоптики повідомили про потепління, сильні морози відступлять, але натомість Україну замете снігом. По всій країні хуртовини та ожеледиця. Якою буде погода на різдвяно-новорічні свята? Про це далі на каналі Сейчас. Підписуйтесь, ставте вподобайку і до справи. Справжня зима вже на порозі. По всій Україні двадцять шостого грудня оголосили жовтий рівень небезпеки. Гідрометцентр попереджає про хуртовини та ожеледицю на дорогах. Також варто чекати на сильний вітер, пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. Погіршення погоди може призвести до проблем у роботі енергетичних, будівельних, комунальних підприємств. Крім цього, можливі затримки у графіку руху транспорту. Фахівці наголошують, снігом замете всю Україну. Зміна погоди буде різкою, повідомляє синоптикиня Наталка Діденко. За її словами, атмосферні фронти принесуть опади майже по всій території країни. Найменше снігу буде у західних областях. На дорогах очікується ожеледиця. Водії і пішоходи мають бути обережними. Та, попри сильний снігопад, на вулиці стане тепліше, Діденко додала. Повсюди потеплішає. Температура повітря підвищиться у день у п'ятницю до трьох морозу, двох тепла. У Києві йтиме сніг, завіватиме сильний вітер, можливі хуртовини. У столиці потепліє до нуля, розповіла синоптикиня. Натомість до кінця двадцять п'ятого грудня протримається морозна погода. Снігу чекати не варто. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Але через пориви вітру повітря здаватиметься холоднішим. Температура по країні вдень коливатиметься від мінус одного до мінус шести градусів. Лише на Закарпатті та в Криму подекуди підніметься до чотирьох градусів тепла. У столиці та на Київщині мінлива хмарність, без опадів. Погода теж морозна – мінус один, мінус шість градусів. А чого чекати на початку дві тисячі двадцять шостого? Синоптики озвучили попередній прогноз. У січні середня місячна температура повітря буде на рівні один-сім градусів морозу. Це на півтора градуса нижче за норму, пояснили у Укргідрометцентрі. Величезних снігопадів очікувати не варто. Місячна кількість опадів буде на рівні двадцяти восьми — сімдесяти дев'яти міліметрів. Цей показник цілком у межах норми, додали фахівці. Водночас Британська геологічна служба радить усім метеочутливим приготуватися, адже на Різдво двадцять п'ятого грудня на Землі очікується магнітна буря. Справа в тому, що наша планета залишається у зоні дії високошвидкісного потоку сонячного вітру із великої корональної діри. Є ймовірність, що шторм сягне позначки джі один. Магнітні бури такого рівня вважаються слабкими, але навіть вони можуть негативно вплинути на самопочуття. Найчастіше йдеться про головні болі, втому, зниження концентрації і перепади тиску. Щоб знизити вплив магнітних бур, спеціалісти радять здоровий сон. Також варто уникати перевтоми і стресів. Якщо пити достатньо води, обмежити каву і алкоголь, то організму буде легше впоратися із бурею. Не треба забувати і про прогулянки на свіжому повітрі. Друзі, напишіть у коментарях, чи впливають магнітні бурі на ваше самопочуття. Якщо так, то яким чином ви долаєте проблему? Також не забудьте вподобати це відео і підписатися на канал.
Російська армія, на жаль, має нові успіхи на фронті. Мапа Діпстейт засвідчила просування окупантів на Сумщині, поблизу Кіндратівки. Також ворог поступово захоплює дедалі більше території Мирнограда у Донецькій області. Крім цього, є підтверджені просування армії Росії у Вовчанську Харківської області. Натомість у Куп'янську кардинально протилежна ситуація. Україна фактично повернула повний контроль над містом. Підтвердженням є масова істерика у провоєнних зет-пабліках. Наприклад, наближений до Міноборони Р Ф канал «Рибарь» називає ситуацію для окупантів у Куп'янську гіршою за критичну. Каже, підрозділи ворога втратили плацдарм на західному березі річки Оскіл і звинувачує в цьому командування, яке забрало із напрямку резерви. Цитую. Через неправильні доповіді про ситуацію на гору, резерви, які не знадобилися для взяття та зачистки Куп'янська, були перекинуті на інші ділянки. Інші зет-канали взагалі не підбирають слів і критикують вище керівництво, в тому числі Путіна. Мовляв, поки там на горі розповідали про нібито фейкове відео Зеленського біля стели на в'їзді в Куп'янськ, підрозділи Р Ф профукали ціле місто. Зате медалі всі встигли отримати, констатує канал «Воєнний освідомитель». Ще один пропагандист Анатолій Радов взагалі не підбирав слів і написав прямим текстом «Куп'янськ про». Щоправда, згодом перелякався і видалив повідомлення. Однак скріншоти не горять. Загалом усі до єдиного пропагандисти стверджують, що Зе Ес У кинули великі сили на звільнення Куп'янська. Речник угрупування Об'єднаних сил Віктор Трегубов додає, близько півсотні окупантів остаточно відрізані від логістики і здаються в полон. Триває зачистка міста. Цитую. У полон вони здаються, навіть були випадки здачі у полон іноземців, мається на увазі іноземних для росіян найманців. Оборона міста тими підрозділами Р Ф, що вторглися у нього та намагалися закріпитись у північних його районах, зазнала невдачі. Визволити їх не вдасться, підсумував Трегубов. Історія окупантів із Куп'янськом нічому не навчила. Днями вони заявили про захоплення села Вільча під Вовчанськом. Проте Трегубов запевняє, росіяни хотіли там закріпитися, але не змогли. Їх вибили наші воїни. І населений пункт досі не втрачено. Про Вільчу росіяни вже рапортували, що взяли. Та ж історія приблизно, що і з взяттям Куп'янська. Вони дуже активно намагалися, вони сунули туди і дуже велику кількість людей втратили у спробі цього просування. Кінець цитати. Нагадаю, що раніше противник прорвав кордон на Сумщині ще в одній точці. Окупанти закріпилися у Грабовському. За словами бійця, відомого як Бахмутський демон, тепер вони намагаються просунутися у бік Рясного. Це дасть їм вогневий контроль над трасою Суми-Харків. Цитую. Траса і так не була безпечна, але закріплення у Грабовському дає їм можливість інтенсивніше літати дронами. Саме тому хлопці зараз роблять усе, щоб вибити їх звідти, розповів воїн. Чи вдасться реалізувати цей план нашим захисникам? Будемо стежити разом із вами, шановні глядачі. Ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на канал.
Російська інфраструктура знову під ударом. У ніч на двадцять п'яте грудня дрони атакували порт у місті Темрюк Краснодарського краю. Пролунали вибухи і спалахнула пожежа. Займання підтвердив місцевий оперативний штаб окупантів. Він стверджує, що палають два резервуари із нафтою. Вогонь спершу охопив дві тисячі квадратних метрів території. Згодом площа займання зросла вдвічі. На гасіння кинули сімдесят пожежників та майже два десятки одиниць техніки. Попередньо постраждалих нібито немає. Моніторингова група «Кримського вітру» припустила, що палає перевантажувальний комплекс для перевалки зріджених вуглеводнів компанії «Мактриннафта». Супутники НАСА теж фіксують пожежу на території порту. Дрони атакували цей об'єкт уже вдруге за місяць. Також вночі лунали вибухи у тимчасово окупованому Криму. Зокрема, гучні звуки луна чули жителі Сімферополя. За даними «Кримського вітру», вочевидь, атака була спрямована на аеродром Гвардійське, що розташований за тринадцять кілометрів від Сімферополя, а також на Таврійську ТЕС. Там лунала ціла серія вибухів. Тим часом у мережі з'явилися нові кадри пожежі на Єфремівському заводі синтетичного каучуку у Тульській області. Дрони атакували його в ніч на двадцять четверте грудня. Спочатку були вибухи, а потім масштабне займання у кількох цехах. Місцева влада підтвердила прильоти. Завод працює понад дев'яносто років і виробляє матеріали, що використовуються, зокрема, у оборонній промисловості.